Галя всю роботу саму головну зробила, а вона з вами прощедрувала, проколядувала, да? Тільки шапкою вона не пройшлася, да? Ну нічого, ми поставимо шапочку там на виході і добре? Значить, дорогі, відразу що хочу сказати. У нас з вами, ну, деякі люди, от, чувши, що я казав, що все ж таки товар проїде деякі, да? Я мушу вибачатися, не знаю як, навіть не за компанію, навіть, ну просто мушу вибачитися, транспортна компанія, яка взялася це робити, вона чомусь, знаєте, що зробила? Вона просто 4 дні пересовувала зі складу в склад, а потім сказала, ми до Нового року не доставимо це все. Дали мені таку річ, що 8-9 воно приїде. Ну, так як ми з вами 12-го зустрінемося, я постараюся зробити так, щоб воно вже 12-го хоча б тут стояло, щоб ми з вами їхали з всіма. А з таким мишленням, знаєте, це приватні транспортні компанії, які заробляють на цьому гроші. І у мене тепер питання, чи хотять вони заробити гроші за те, що воно буде 10 днів у них зберігатися. Бо 3 дні безкоштовно на складі, а тут буде 10 днів, розумієте? Я не можу їхньої політики зрозуміти, а перед вами стою і, знаєте як, і мушу я вибачатися, вони переді мною не вибачаються. Тому така от річ, комплекти здоров'я, подушки, біомати, ліжка, еліт-комплекти, все воно буде до нас доставлено. Тільки вже з нового року. Перше, ну друге, я хочу вас порадувати, тому що ми казали, що у нас додадуться, да, подаруночки. Значить, ми з вами починаємо швидко, так? Всі салати вже нарізали? Мені дружина дала завдання нарізати один салат, знаєте, і тільки я його нарізаю. Я залишив їй завдання, вона залишила мені завдання, тому нам треба з вами швидко справитися. Да? Тому що деякі ще сьогодні продукцію на прокат будуть брати. А хочу сказати, до речі, пару килимків великих є. Можете до Галі підійти і взяти килимки великі, бо мороз такий добрий, да? Мороз добрий? Добре, а на килимку тепло спати. Значить, давайте. До нашого лоту додалися тапочки. Як ми і обіцяли, що якщо хтось з ялинки не зніметь, у нас з'являться тапочки. До нашого лоту додалися турманєва білизна, одна упаковочка.
Я маю на увазі вище, бо у нас тут не видно.
Турманєва білизна, так, правильно, все, да. Тапочки, такі вони розовенькі, жіночого розміру або чоловіки, які мають маленьку ножку. От у мене маленька ножка, в мене всі дивуються, як це, я кажу, у тебе 40-й розмір, я кажу, да. Каже, щось у тебе не в порядку. Я кажу, ну да.
Добре, у нас додалися такі комплекти тюбиків пасти. 5 тюбиків пасти, є 3 тюбики пасти, їх 2 таких от зборних, і є 2 тюбика пасти, їх 3 зборних. Значить, ну, безпосередньо у нас з вами є іонізатор, безпосередньо у нас з вами є устілки, да, устілки, і безпосередньо у нас з вами є тексера, так? Він у нас виглядає як головний приз. Поки що ніхто не зібрав 3500 доларів, поки що ніхто не зібрав, тому килимочок залишається поки що на сьогоднішній день у нас. Можливо, якесь чудо відбудеться, хтось 12 числа до нас прийде, у нього 3500 буде. Ну це справжнє буде чудо. Добре, а починаємо наш з вами, у мене такі молоточки є. Такі молоточки, да? Значить, починаємо ми з вами дуже просто. Давайте, щоб ми з вами правила, да, угодили. Перше, не ображатися на ту людину, якщо у неї чуть-чуть більше баксів, і вона виграє ваш подарунок. Ну так, вона заробила, насправді, не ображатися, якщо хтось хоче устілки, а ці устілки забере, от, Неля забере, хотів Віталій, а Неля забрала. Тому Віталій не ображайся, а навпаки підходить і каже, я такий радий, що ці устілки дісталися саме вам. Я такий радий, тобто ми віддаємо радість, так? Да.